Грибів корзинку набрав, гриби, краснючки. Ось іще заберу. І раз. Краснючок. І два. Це вже таких два красення. Буде повна корзинка. Білі, червоні, білуваті, червонуваті. Може ще? Може й нема. Так ой. Чуть не впав. Все, мабуть, все, достатньо. Корзинка повна, ні, ще щось стоїть. Згляну. Що тут є? Що тут є? Тут нема, щось є. Ось тут. Ось тут. Ей, корзина перевернулася. Ось такий підберезовичок. Так. Все, мабуть, комари гризуть. Все. Корзина повна. По домам. Ось там ще гляну.